Так, друзі, всім привіт! Продовжуємо тему садових меблів з палетів або піддонів. Значить, наступило літо і тема достатньо актуальна. Зараз я вам покажу, як я розбираю свої палети, покажу, в якому вони стані, що виходить з них робити, і далі покажу, що в результаті вийшло після того, як пофарбував. Так, ну почнемо з палетів. Нещодавно я придбав палети по вісімдесят гривень за одну штуку. Ну, вони такі страшнуваті, з-під цементу, довго стояли у людей у дворі, але були тут вони недалеко, тим більше мені вони самі їх привезли, тому я їх і забрав. Але ключовим моментом цих палетів став, ну, стало те, що в половини з цієї купи, да, тут вони до стелі були, був ось такий метровий брусок, в сумарному вийшло тридцять ось таких брусків, але я його потім ділю ще на двоє, і тоді в мене виходить шістдесят метрів ось такого бру-, метрового бруска. Я з нього зробив вже один такий столик для рейсмуса, пізніше зроблю ще один столик, щоб можна було його, ну, разом ставити, щоб зручно було працювати на рейсмусі. І ще зробив ось такі дві лавки. Одну лавку я вже пофарбував, вам покажу, чим пофарбував і як пофарбував, що в результаті вийшло. А цю лавку зробив для брата, на вихідних він її забере, буде сам фарбувати. Значить, палети. Палети тут різні по розміру, різні по товщини, товщині дошки. Є ось такі, ну, взагалі ніякі, а є більш такі вже солідні. Головна проблема цих палетів те, що сюди забивають цвяхи, які важко, ну, в них там такий зубчаста структура, їх важко дістати назад. Тобто в одну сторону він заходить добре, а вже як діставати, то дуже складно. Ось декілька цвяхів, і ось бачите, в них така структура, що назад його доставати дуже складно. Так, я їх всіх збираю, потім з цих цвяхів, в принципі, і е, ну, клепаю нові лавочки, всі цвяхи забиваю сюди назад. Значить, для того, щоб розібрати палету, я її ставлю боком. Ось так, поставив боком, беру дерев'яний такий молоток в мене є, і починаю задню нижню частину підбивати, то, ну, потроху розхитую ось цю всю конструкцію. Потім ложу догори ногами, там, де бачу, є вже якісь щілини, да, починаю підлазити ось такою монтіровкою. Е, видно.
І тоді знімаю вниз. Бачите, вже почав її розбирати. Зняв і тоді вже починаю розбирати е, далі. В принципі, нічого складного. Е, пробував я молотком звичайним розбивати, але він занадто мала в нього площа, і виходить так, що коли стукаєш по дошці, буває, ну, часто звичайний молоток просто її розбиває, дошка тріскає, це лопає і все. А тут, по-перше, він має ширшу площу е, ну, вдаряння, і він легший. Тобто, якщо махати таким металевим молотком, ну, довго так не попрацюєш. І в такому режимі я там три палети, ну, дві-три палети розібрав, бо воно тут, ну, така нудна робота і складна. Треба тут заспокоїтись, не нервувати, тому що воно не все виходить так гладко з цими палетами і цвяхами. <laughs> Не, не вилазять вони. Тому я роблю в декілька підходів. Прийшов, три палети розібрав, склав їх тут. Тоді пізніше трошки поробив якусь іншу роботу, прийшов на пеньочку ось тут. Сідаю на пеньочку і тоді дістаю усі цвяхи. Цвяхи подоставав, поскладав ось цю всю дошку ось сюди під стіл, під рейсмус. І тоді вже звідси беру цю дошку, обрізаю її на циркулярному столі, знімаю е, ну, право-ліво, да, тут знімаю частину дошки, щоб в рейсмус не заганять е, зайве. І тоді вже цю дошку, яку вже триста разів тримав в руках, туди-сюди ганяв і побачив, що там, слава Богу, ще не було цвяхів, що я не пропустив. Тоді вже е, пропускаю через рейсмус в одну, одну сторону і іншу, і вже тоді використовую для того, щоб зробити лавку. Значить, лавка, е, ну, основний її критерій, те, що я використовую метровий брусок, торець я обрізаю, тому вона загалом її ширина дев'яносто вісім сантиметрів. І вже від, від нього відштовхуюсь, роблю каркас і так далі. В основному використовую старі цвяхи, а вже для того, щоб укріпити конструкцію, лише в ось цих, в ось цій частині і спинці використовую саморізи вісімдесят сантиметрів. Вибачте, міліметрів. Так, це вже готовий результат. В минулому відео мені підписники порекомендували ось таку фарбу. Я взяв найменшу баночку. Ось такий королевський палісандр від Відарон. Ось така баночка. Брав в Епіцентрі свої там фарби на водній основі для іграшок. І заодно купив оцю баночку. Значить, на цю лавку пішло е, ну, десь половина фарби.
Тобто, отак. Да, половина фарби. Але я не надто економив, фарбував щіткою звичайною, ось такого меншого, більшого розміру, і трошки допомагав там валиком, того що ну, менший слой тут валиком зміг зробити. Та й, в принципі, все. Можна було б якось економніше, напевно, з пульверизатора це пофарбувати, краскопульта, але в мене його немає, тому фарбував щітками. Але е, така нудна робота, не дуже мені сподобалося щіткою оце все робити, тому м, наступного разу буду фарбувати вже з пульверизатора, ну, краскопульта. Тому ось такий результат вийшов. двадцять чотири години воно має це все підсохнути. В принципі, там, де валиком я зробив тонший шар, то вже майже висохло, там, але пройшло скільки там, дві години, як пофарбував. Ну, я результатом задоволений. Ця фарба, в принципі, бачите, яка вона на малюнку і яка в результаті на цих дошках з палети. Тут радять фарбувати в два шари. Я пофарбував в один, ну, можливо, коли ще потім пофарбую ще один. Але я думаю, що навіть цього буде достатньо. Бачите, раніше <laughs> була у нас ось така лавка. Це я за допомогою звичайної ножівки і п'ятнадцяти хвилин зробив колись з того, що було. Там валялось дві дошки з старого вікна. Тому після цієї лавки це, звичайно, у нас тут лавка люкс класа. Отак. Ну, от така коротка екскурсія вийшла. Забув сказати, що я їх не шліфував, ці дошки. Лише після того, як зібрав ось цю частину звичайною машинкою шліфанув двісті двадцятим зерном і все. І тоді просто пофарбував, і от такий результат маємо. Тим часом в майстерню я вже замовив, замовив нові лед панелі світлодіодні, тому наступного разу вже, думаю, буде світліше в майстерні. І, і ось тут, і в ту кімнату так само замовив лед панелі, але з меншою ізоляцією від пилу. Найкращим світлом у мене зараз вважається ось ця лампа, я її купив за п'ятсот гривень. Але щоб, ну я в той момент ще не розбирався, що мені потрібно для майстерні. Думав, що яскраве світло, воно ну, найкраще, буде класно все видно, але насправді воно дуже-дуже різне. І за допомогою штучного інтелекту нарешті зміг розібратися, що до чого. Купив ці ледовські панелі, тоді побачимо різницю. Бо не можу тут зробити ні фотографію нормально, нічого, воно постійно дає ось такі блики.
Тут краще видно, там гірше видно. Ну, в общем, освітлення дуже-дуже погане. Все, друзі, всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе, ми ще з вами однозначно побачимось. Бувайте!